Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, зараз з нами на зв'язку. Пане Олеже, вас вітаємо.
Вітаю вас.
Пане Олеже, Харків став містом-героєм, але говоримо про всю Харківщину. І там безпосередньо і постійно продовжуються обстріли, продовжується безпосередньо розмінування території. І я хочу зайти до вас відразу не з загального питання, а з питання житейського, конкретного. Це питання актуальне і для Київщини, для окремих домогосподарств. До нас звернулася глядачка, 80-річна пенсіонерка, вона живе в звільненій Боровій. Ну як живе? Вона зараз не живе в звільненій Боровій, тому що там спочатку були окупанти, а зараз там жили українські військові, тепер там живе сапер, який безпосередньо розчищує територію. Але питання в тому, що їй продовжують надходити великі рахунки за комірне. Що ви рекомендуєте таким людям? За окупантів вона не відповідала, спалювали газ. Ми такі ситуації маємо і на Київщині. І ситуації затягуються. Людям кажуть, ви краще заплатіть, а потім розберемося. Що ви рекомендуєте мешканцям звільнених територій?
Абсолютно правильне питання, воно досить актуальне і для Харківщини, і не лише, тобто конкретний цей випадок, а дійсно по всім абсолютно деокупованим відповідно територіям ми маємо такі звернення. І вчора, зокрема, президенту України Володимиру Зеленському ми про цю ситуацію відповідно говорили і вже дані відповідні доручення для того, щоб це питання було опрацьовано і вирішено на загальнонаціональному рівні. Тому чекаємо рішення, напевно, це буде Кабінет міністрів України щодо можливого списання або заборони нарахування за той період часу, коли людина не проживала у своєму помешканні, оскільки це досить легко встановити, оскільки потрібно реєструвати своє місце проживання, коли людина має статус ВПО.
Тобто, скажіть, будь ласка, ми говоримо зараз не тільки про звільнену Борівщину. Ви рекомендуєте людям поки не платити, чи теж рекомендуєте заплатіть, а потім, можливо, спишуть, відмінять, потім повернуть вам ці гроші?
Я вам скажу так, що ще відповідно потрібно зачекати і дочекатися рішення на загальнонаціональному рівні.
Дякуємо вам за цю конкретну пораду. Дякуємо.
Ну, тобто процедуру ми очікуємо найближчим часом від Кабміну. До кого звертатись, куди йти, що писати?
Напевно, так, тому що звертатись поки не потрібно, рішення буде, де буде чітко прописаний алгоритм дій, як і завжди, власне кажучи, і тоді людям чітко буде зрозуміло їх, тобто порядок дій на той чи інший, тобто випадок.
Добре, пане Олеже, а тепер говорячи про посилення оборони вашого регіону, за який ви відповідаєте, напередодні президент Зеленський обговорював і це.
Зрозуміло, що рішення, які були прийняті, ви не будете розповідати, але обороноздатність регіону, тому що загроза зберігається, вона буде посилена найближчим часом?
Звичайно, і на всіх абсолютно рівнях, це і фортифікаційні споруди, це і військова складова безпосередньо, тому що ми чітко розуміємо реальність тих ризиків і тих, можливо, ворожих нападів на наші населені пункти. Вона є. Це, відповідно, Куп'янський напрямок, це Ізюмський напрямок, це північ нашої території. Тобто це там, де населені пункти постійно обстрілюються. Ну, а, зокрема, ворог наразі, тобто, концентрує свою увагу, це саме населений пункт біля Куп'янська, де він намагається навіть і наступати, штурмувати наші позиції, однак наразі успіхів немає. Крім
Пане Олеже, так, будь ласка, будь ласка, пробачте.
того, ще на нараді досить важливе питання. Президент поставив чітке відповідні доручення Міністерству там енергетики посилити спроможності наших безпосередньо підстанцій, щоб ми мали запас, тому що, знову ж таки, зберігається імовірність ворожих, тобто атак на наші там енергетичні там об'єкти. Ну і крім того, на одному із досить важливих енергогенеруючих, тобто наших, а саме підприємств, ми маємо чіткий план його відновлення для того, щоб підготуватися до нового осінньо-зимового опалювального сезону. Ну і тут, звичайно, президент знову поставив чіткі доручення із відповідними термінами.
Доручення поставлені, їх реально здійснити, вкластися в ці терміни?
Абсолютно, абсолютно.
Тобто правильно ми розуміємо, що Харківщина, ну, в принципі, як і більшість регіонів України, одразу після закінчення опалювального сезону починає готуватись до наступного, який може бути ще складнішим.
Ми і не припиняли насправді готуватися. Ця робота ведеться постійно, і ворог змушує нас, так би мовити, над цим працювати для того, щоб мати запас на випадок ворожих атак.
Я вас хочу запитати про Великдень і кладовище, хоча Великдень у нас 16 числа, ми ще не раз з вами поговоримо, але людей треба налаштовувати. Зокрема, комунальне підприємство одне нещодавно звернулося, у вас кладовище 17 на окружній дорозі знаходиться, це вже ніби і область, і звернулося, щоб люди не відвідували кладовище. Тобто кладовище – це зараз зона небезпеки, вони досі не розміновані, лишається ризик того, що люди можуть підірватися, але ж, пане Олеже, люди все одно підуть безпосередньо на кладовище. Чи це буде перелік окремих кладовищ по Харківщині, щоб туди не ходили?
Наразі будемо відповідно комунікацію проводити із людьми для того, щоб не відвідували кладовища, тому що вони дійсно з нами сприймаються як заміновані місця, і це несе досить велику небезпеку для життя наших мешканців. Ми це питання будемо розглядати на Раді оборони Харківської області. Відповідні рішення будуть прийняті, і для виконання заборони відвідань будуть задіяні всі абсолютно наші сили, в тому числі Національна поліція. І якщо вже ми зачепили, тобто розмінування питання, вчора так само президент України поставив завдання посилити розрахунки для розмінування Харківської там безпосередньо там області, для того, щоб перш за все відновити електропостачання. Крім того, вже ми згадували населений пункт, тобто Борова, і там вже рік немає ще електроенергії, тому що все заміноване. І наразі вже сьогодні до нас прибули 20 розрахунків, це більше 100 людей і більше 50 одиниць спеціальної техніки для того, щоб посилювати цю роботу, оскільки погодні умови це вже дозволяють.
Дякую вам, що ви сфокусувалися на тому, про що ми вас питали і на початку, саме про Борову. І в домі тієї пенсіонерки, якій приходять великі рахунки, якраз живе зараз сапер, який розміновує Борівщину. Це надзвичайно важливі речі. І дякую, що ви все знаєте і тримаєте нас в курсі, як рухатися людям на Харківщині. Олег Синєгубов, голова Харківської обласної державної адміністрації, був з нами на зв'язку.